Я, як кажуть, вже третє коло роблю і третій раз я знаходжусь в Чернігові. Але я вже вирішив так, раніше був тільки Чернігів, Ніжин, а зараз я вирішив, як кажуть, приїхав на свою малу батьківщину, то вирішив проїхати іще по деяким містам, тобто і хочу відвідати Ніжин, Прилуки, Ічню, а потім уже поїхати на Суми, на Харків.
Невтомний волонтер дядя Гриша вже по третьому колу об'їжджає Україну. Важко, але на фронті чекають на допомогу.
І я задоволений тим, що люди донатять, люди бажають нашої перемоги. І це мене задовольняє, і це надає мені більше зусиль, більше енергії для того, щоб працювати і працювати до перемоги. Хоча своїх 78 років дуже складно то робити, але є таке слово в українській мові «треба». От тому ми і працюємо.
Волонтер часто буває на передовій, бачить, як страждають прифронтові території, а тому нагадує про це тим, хто думає, що війна десь далеко.
Дуже-дуже тяжко переживаєш, бачачи, як живуть в мирних містах, відношення людей до війни дуже складне. Хтось розуміється, хтось не розуміється. І я завжди говорю так, що ви на мирних територіях ви живете як в раю, а є міста, які проживають як пекло.
Дядя Гриша каже, що хочеться допомагати більше, але українці донатять все менше. Хоча дякує і на цьому.
Зменшується, але не настільки, щоб просто, можливо, мій авторитет, моє, оце, як кажуть, зустріч з людьми, це надає і їм впевненості і натхнення, мені те ж саме. Тобто у нас, як кажуть, обопільна ціль. Перемога і все. Є різні люди, які кидають по тисячі. Є люди, які кидають останні, отримала бабулька або дідусь якусь пенсію, він приходить, кидає 200 гривень. Це для нього дуже багато, але я запитую, ну, може, вам потрібніше на ця сума, ці гроші? Ні, вони говорять, ні, це для наших хлопчиків, для того, щоб вони воювали і перемогли нашого ворога. Я дуже щиро дякую вам за те, що ви допомагаєте побороти нашого ворога.